Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Марення Марії. З вами я, Марія. І сьогодні у нас розклад про сон. Сон, коли приходять померлі і, можливо, нам несуть якусь інформацію. Тож, давай розберемося. В нас два варіанти. Це буде корабль і сонечко. Робіть ваш вибір, і ми розпочнемо. Карти вже підготовлені. Ви обираєте або за номером 1, 2, або за колодою. Колода колесо у нас сьогодні. І подивимося, що то був за сон. Чи був він крепкий, чи він був поверховий, свідомий він, чи був він безсвідомий, чи справді до вас приходив дух. Я би сказала, що до вас прийшло через сон попередження. Попередження про те, що давно вже вас турбувало, це питання не вирішується, вирішувалося, якщо і вирішується, то з великим розчаруванням стосовно кінця, да, стосовно результату всієї цієї історії. І вам прийшов такий посил, до вас звернулися вже люди, які, або ваше безсвідоме, я б сказала, що тут скоріше безсвідоме звернулося до вас для того, щоб ви розрулили по-іншому ці питання. Давайте ж розглянемо, хто приходив. Давайте, хто приходив. Угу. От я вам кажу, що скоріше до вас приходила ваша рідна жінка, можливо, це була ваша мамуля. От, і вона прийшла для того, щоб реально вам спробувати допомогти вирішити це питання. Так цікаво. Щоб ви відійшли від бережечка, там, де є, знаєте, певні, от зразу скажу, певні негаразди, певні плітки, певні дурнуваті розмови. Дурнуваті по-іншому не скажу, тому що вони придумані і надумані з пустого місця. І для того, щоб ви прийшли, приїхали, прийшли, завітали в ту обітель, там, де ви були. Постало, мабуть, питання, чи вам прийти на певне місце, чи ні. От навіть так, да? Чи зробити певну роботу, чи ні. Тут ваша мамуля або бабушка, дивлячись, кому там приснилася тьотя, бо це жінка, яка вас дуже любила, яка вас дуже опікала. І вона говорить про те, що досить, давай ми візьмемо і переведемо це, по-перше, на позитивний лад. По-друге, ви маєте Повеселити якось старших роду вашого, ось такий є момент. І врешті-решт подивитися, десь я відчуваю, що є певні програмки старі або сценарії старі, як було колись. Це вас призвело, ви просто взяли, накрутили, воно перетворилося просто у воронку, воно взяло такі обороти високі, що ви вже не витримуєте і вам стає складно. І через сон вже прийшло просто, знаєте, можливо, мама, а можливо, навіть проїхала машина, мене трохи збила мій образ, який виник. Прийшла свідомість, яка просто бере і відсовує ту хмару, яка вже наросла, яка насправді соткана із певних страшків, певних умозаключень, розумових якихось таких хитросплетінь, яких і немає в реальності. І замість того, щоб сидіти страждати, варто вже почати думати вже більш позитивно. Позитивно і подивитися, що для вас відкривається от в новому періоді. І ну, от вже побачите, да, що все не в тих вже фарбах, як було колись. Зараз все не так, як було колись. Немає вже тієї сім'ї, яка була, да? Немає вже тих стосунків, які були. Вони вже давним-давно, і от навіть тих стосунків, тягучих, можливо, для когось незрозумілих, для когось травмуючих, але вони, все, їх вже немає. Так дивно. Просто нема. Можливо, це стосується вашого чоловіка, навіть не чоловіка, а вашого батька, можливо, десь вашого дядька, чоловіка такого. Ви, по суті, не можете розрулити ситуацію, через якого такого гострого чоловіка, який не йде на компроміс, який живе своїм життям і не бажає чути нічого іншого. Ось мова буде йти саме про такого чоловіка, хоча він тут виступає вже зовсім в іншій іпостасі. І навіть, я би сказала, можливо, він вже навіть і постарів.
І ви відчуєте силу свою вже дорослої людини. І хотіла сказати, і <laughs> дочекаєте своєї старості, все зрозумієте. Да? Тобто з того воїна вже не залишилося зовсім нічого. Проте ви побачите, як підросли, набагато підросли ви. І чи варто було так заглиблюватись, не варто. Тому вам і приснилася ця людина. І абсолютно можете просто закривати сторінку, от печальну сторінку цієї ситуації, яка була в вашому житті, вона вже насправді закрита, а вам лише залишилося приїхати, прийти в гості або ще щось, і зрозуміти для себе, що вже не все в тому форматі. І якщо вас туди кличуть, значить вам варто йти. Або ви бажаєте туди піти, але вас тримають якісь емоційні гальма, то вам варто все ж таки зробити цей крок, відкинути весь негатив, який був раніше, і побачити, що зараз змальовується картина зовсім інша. І це вам надасть більше ресурсності, це надасть вам більше широти ваших дій, тому що тут ви відпускаєте величезний такий важель. Ви навіть будете радити іншим, щоб на це не звертати уваги. Це була перша позиція. Чекаю ваші коментарі, лайки, вподобайки. А ми переходимо до другого варіанту. Другий варіант – сонечко. І, мабуть, ми запустимо трохи сонечко, щоб більше бачити карти. Сонечко. І побачимо, чому приснилася ця людина, з яким посилом, що вона має передати, чи мала вона передати, чи це була ваша свідомість. Сон говорив про те, що ось ця сумлінність, сумлінність до праці, сумлінність до думок, вона насправді ні до чого не приведе. Вона насправді приведе вас до тупіка. Вона є вже, мабуть, такою, яка не спрацьовує. Вона не ваша і вона не спрацьовує. І сон дав точно і чітко про це якби сказав. Да? Давайте подивимося, хто до вас прийшов.
Це прийшов, мабуть, чоловік все ж таки. Це може бути навіть ваш тато, а можливо, в когось це був чоловік. Скоріше спираюсь на те, що це все ж таки прийшов чоловік, можливо, дідушка. Теж як варіант, але іпостась чоловіча. І було, тут, бачите, в коридор затемнень він говорить про те, що він жалкує, що так сталося. І він навіть боровся сам з собою, своїм сумлінням, що так сталося. І тепер він ніби це зрозумів і просить ніби от як у вас пробачення. Але при цьому він не може вас ні обняти, нічого. І ця ситуація, яка була, вона не дала вам можливості розцвітати, і він про це от сильно жалкує, що не дав вам можливості тоді підтримки, не дав вам поштовху. От. Оце він про що говорить. Я, друзі, не знаю, про що йде мова, та йде чітко інформація, прям чотенько. Чотенько. Хорошо. Тут насправді теж йде така, знаєте, тема сну про те, що мало вигоріти якась справа, вона мала вигоріти, та вона застопорилася. І були всі шанси, щоб воно здійснилося, та є якийсь ступор. Там, де ви мали бути, ох, мені захотілося заплакати, там, де ви мали бути величною принцесою королевішницею, а все вийшло зовсім не так. Бу-бу-бу-бу-бу. Давайте побачимо пораду вам від предка. Ну, тут, ви знаєте, тут навіть не говориться, що припиняй там грусть, печаль свою, навіть про це не говориться, а говорить про те, що дивися сміливіше в своє життя і підпускай чоловіків, які будуть тебе радувати, да, які будуть сядуть і будуть ділитися своєю мудрістю.
І не втрачай надії, не втрачай взагалі нічого. Ну тут не то, що не втрачай, прям все так прискорбно, як я там захотіла плакати або ще щось. Ні, тут іде чітко про те, що уперед, і ти маєш зрозуміти, що ти пройшла всі кармічні свої уроки. Вот так, навіть вот так. І я навіть більше скажу, що пройшовши, просто це був, як знаєте, останній екзамен. Але ще є можливі такі варіанти, коли вас буде йокати і тьокати ще ваш старий досвід. Тобто навіть якщо прийде другий чоловік, то ви вже будете з ним поступати як з тою людиною, тут в більшості нам, мабуть, говорять про чоловіка, і не обов'язково, що він помер, але про людину, яка вже вийшла з вашого життя, але ви будете поступати з чоловіком так, ніби ви продовжуєте стосунки з тим чоловіком. Да? І от тут ви маєте зрозуміти, що так робити не можна чітко, по справедливості. Інакше ти його перетвориш в таке ж, з яким розсталась. Таке ж говорю, да? <laughs> Як ніби воно. Хоча це ж людина, ви ж обох створили таку ситуацію. Не сіли, не розібралися. І вам світить, а вже ж, фортуна, і в цьому не можна не радіти, тому що тут іде вже полюбовний. Ви маєте розуміти, що ця людина прийшла до вас для того, щоб скоріше, знаєте, ви таке замовляли. Секундочку, ви таке замовляли. І треба про це не забувати, що ти сама цього хотіла, і до тебе таке і прийде. Тому всі чоловіки козли ні, однозначно ні. От, і просто вам варто почекати. Варто почекати для того, щоб сформувати, що саме ви хочете такого чоловіка. Тут ні про які нюні ми говорити не будемо, а просто дуже цікаво, тому що я хотіла зробити розклад про предків, а вийшло просто про людей, які приснилися, але це не означає, що це померлі. І тут йде процес насолоди, ви виграєте свій бонус, який ви замовляли, да, схопили пташечку щастя за хвостик, і ви получите те, що ви бажали. Ось був про те сон, не знаю, що вам наснилося, було б цікаво, якби ви розказали, але друга позиція саме така. Що ж, я чекаю ваших лайків, вподобайки ті самі і коментарі. А ми йдемо далі.